День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 1 метр 4 сантиметри. На бильцях дивану та знизу декоративний елемент виготовлений з матеріалу МДФ, колір білий глянець. В одній із билиць є ніша, бильці трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить три великі подушки. Інша бильця прикрашена декоративною хромованою трубкою, та в ній є бар. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 сантиметрів на 1 метр 94 сантиметри. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір дивану можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!